І поїхали. Отже, валідація хроматографічних методів, е, розширений курс. Е, давайте з чого ми з вами почнемо. Ми почнемо з вами з деякого формулювання і деяких домовленостей про термінологію. Отже, давайте домовимось про термінологію. Що іще ми будемо називати? Методика вимірювання або measurement procedure. Це детальний опис вимірювання, який відбувається відповідно до одного або більше принципів вимірювань та даного методу вимірювання, що базується на певній моделі вимірювання і включає обчислення, необхідні для одержання результату вимірювання. Це означення взято з міжнародного словника з термінів з метрології. Ем, в, існує аналогічне, ну, не аналогічне, існує альтернативне означення, яке також ви можете побачити на слайді, що методика аналізу – це документована сукупність операцій і правил виконання яких забезпечує отримання результату аналізу речовини, е, об'єкта аналітичного контролю з установленими характеристиками точності, тобто характеристиками похибки або показника невизначеності. А для методик визначення якісних властивостей з установленою достовірністю. Це означення взяте з деякого вже наразі недіючого, який раніше існував ГОСТ, але <clears throat> я його мав озвучити. В принципі, ви бачите, що обидва означення, вони взагалі не протирічать одне одному. І на що я хотів звернути вашу увагу, що в англійській термінології, в англійській термінології частіше використовується не measurement procedure, а measurement method. method. В англійській мові не робиться різниці між методом і методикою вимірювання, тобто у нас в англійській мові все звучить як validation of chromatographical method. В українській мові є відмінність від метод та методика, і ми будемо, незважаючи на те, що, можливо, десь в мене буде проскакувати термін аналітичний метод, завжди, завжди буде матися на увазі, що ми з вами говоримо про валідацію саме аналітичної методики. Отже, з цієї точки зору у нас існує наступна градація. У нас є принцип вимірювання, ну, приклад е, з трошки іншої сфери, але нехай це буде як, просто як приклад розглядаємо.
Принцип вимірювання – це випромінення світла збудженими атомами. Існує метод вимірювання, який базується на даному принципі вимірювання, це метод атомно-емісійної спектрометрії. Технічно він може бути реалізований різним чином, це може бути індуктивна плазма, це може бути полуменева емісія, може бути іскрова збудження, як завгодно, але в будь-якому випадку один і той же метод вимірювання – це атомна емісійна спектрометрія. Ну і безпосередньо методика вимірювання – це вже оця саме сформована, сформульована процедура, яка може бути, яка найчастіше є сформульована як певний документ, це може бути державний стандарт, це може бути внутрішньолабораторна, внутрішньолабораторна процедура випробувань, чи процедура вимірювань П В, чи ваша стандартна операційна процедура, як вже у вас в лабораторії називається, де безпосередньо описано, як використати даний метод вимірювання до певного, певної матриці, до певного зразку для отримання результату. Наступні терміни, які ми з вами маємо також для себе зрозуміти, і які ми часто будемо з вами використовувати.